Чому чоловіки до сих пір бриються станками, коли на ринку вже є багато електробритв та різних приладів?
Ви знаєте, я вам скажу так, тому що станок на сьогоднішній день досі актуальний по тій причині, що це вам, до речі, можливо, багато продавців електробритв це не скажуть, але це факт, що по якості гоління станок буде краще. От. Це справді так, і тому багато людей не переходять на електроприлади, тому що якщо ми там навіть візьмемо саму-саму круту, саму дорогу якусь там електробритву і візьмемо там станок хорошої якості, то станок поголить краще, тобто більш гладкіше, і після станка взагалі шкіра там, як у новородженої дитини, я завжди кажу. А електробритва сама крута, вона наближено голить, але все одно вона щось залишає. А це чому? Тому що різні конструкції, різні технології і в умовах безпеки, ну ви ж самі розумієте, це станок — це як холодна зброя, да? Тобто це йде такі леза гострі, і під вібрацію, під коливанням, да, двигуна, ну, щоб зробити те саме, ну, це просто небезпечно. Тобто тому електростанки — це більше не про якість гоління, а про зручність, так? Про швидкість, про економію коштів і так далі. Тому це вибір кожного. Звичайно, зараз там, оскільки розвиваються там технології, і там чоловіки більшість переходять, але все одно дуже-дуже великий ринок ще й цих станків, тому що просто, ну, я розумію просто цих чоловіків, які голяться станками, тому що коли ти перший раз пробуєш станок, в них буде відчуття, що чи воно неякісне, чи вони щось не так роблять, тобто що робота не закінчена. Тому тут треба психологічно себе налаштувати, ми повинні щось обрати. Да? Або обрати там супергладке гоління, да? Або обрати зручність, якість, ефективність, безпеку і так далі. Тому це вибір кожного, а якщо ви хочете спробувати, ми вам можемо підібрати класні електробритви в нашому магазині trimmer.in.ua.